Удар був такої сили, що було таке враження, ніби зірвався газ в хаті. Я м, е, там краєм ока побачила, що щось злетіло м, з вікна. Я спочатку подумала, що це якийсь предмет.
Зрозумівши, що з вікна випала дівчинка, Марія кинулася їй на допомогу.
Ну, от на тому місці трошки далі лежала дівчинка, вона стогнала, плакала. Вона взагалі нічого не пояснювала. Взагалі, вона просто піднялася на четвертий поверх знову. Вона розплакалася і просила, щоб ніхто нічого не казав батькам.
На диво медикам школярка відбулася незначними травмами. Аналогічні падіння закінчуються зазвичай смертельно, у поодиноких випадках довготривалою реанімацією.
Можна дійсно сказати, що вона народилась в сорочці, тому що при падінні е, з такої висоти бувають значно важчі травми. В неї діагноз звучить струс головного мозку, забій поперекового відділу хребта, е, забій правої гомілки.
Активістка та гордість класу. Того дня 14-річна Ліза просто прогуляла уроки. Замість школи звернула до однокласниці.
В школу не ходили, тітка на роботі була, видно. Покурювати покурювали, бо не раз кидали тут бучків.
Чула перед тим, що діти скакали, сміялися. Ну, така поведінка їх визиваюча була.
Про подвійне життя учениць в школі й гадки не мали. Були впевнені, що дівчата не розважаються, а хворіють.
Якщо щось таке траплялося, відразу були попереджені батьки. Для нас це всіх шок, тому що ми за нею нічого такого не спостерігали.
А от сусіди вже тривалий час спостерігали за забавками школярок. Без зайвих натяків, говорять, діти буквально грали зі смертю.
Ой, я навіть бачила таку картину, що вона з балкону перелазила оце от вікно на кухні. Сиділи вони деколи і на перилах просто. Я ще її насварила добренько, навіть матом трохи. То вона, я не впаду, хі-хі-ха-ха. От і досміялися.
Батьки обох школярок з журналістами не спілкуються і заборонили знімати дівчат. Проте поліція вже готує звернення проти дорослих у соціальні служби, які, скоріш за все, візьмуть під свій контроль як батьків, так і їхнє чадо.